Добрий день. Мене звати Сергій Рижков. Я секретар кадрової комісії поліцейської в місті Луцьк. Чому я тут і звідси до вас звертаюсь? Ми на старому ринку, місто Луцька. Вчора поширили відео в інтернеті, де є, вже дивився я там 5 тисяч поширень і около тисячі коментарів. Ну і тому я хотів би і звернутися до вас, щоб трошечки роз'яснити всю ситуацію, трошки з іншої сторони, бо мені стало трошечки незручно, обідно, страшно за українців. Що тут відбулося вчора? Вчора всі побачили відео, вся Україна побачила відео, що ті оборотні в погонах, так як ми привикли їх називати, ті поліцейські, яких понабирали, невідомо звідки, я понабирав так само, тому я тут. Ложать отут людину, і всі возмущаються, як це так, і перевищення, і їх треба розстріляти, відірвати руки, і зробити багато чого з ними такого. І взагалі вони ті, що хто чоловік з чоловіком. Ось. Як було насправді? Запаркувала жіночка, яку поліцейські невірно запаркувалась, просто виносили їй постанову. Вона позвонила чоловіку, щоб він її захистив. Він приїхав зі своїм братом і пішли дуже швидко до поліцейських і сказали, що ви подивіться, де ви самі запаркувалися, хоча видно чітко на відео, що вони з маячками і роблять свою роботу. Що далі? Далі знають там поліцейські, як це відбувається. І я, як член самооборони громадської організації самооборони громадського порядку, теж знаю, як це відбувається. Вони йому зробили зауваження, ну ви ж самі подивіться, ви сам не пристегнутий, ви пішли, знаєте, куди посилають. І почалось, і от чим закінчилося. Але нам показали, чим це закінчилося. Але я хочу про інше вам трошки розказати. Про комісію і про ті, кого ми не набирали, хто їх набирає і взагалі. Я хочу передати привіт нашому СНУ і, мабуть, багато є таких університетів в Україні, тих юристів, яких вони готовлять, яких мені приходиться голосувати, і тих людей, які приводять на поліцейських брати на роботу. Рівень їхньої освіти, м'яко кажучи, мене просто лякає. Тому що, наприклад, там у нас один із членів комісії задає постійне питання, що таке верховенство права. Ну, у нас поки що не було тих людей, які відповіли на це питання. Взагалі не було. А комісій вже було багато. Про тести хотів би поговорити, про спортивні тести, фізпідготовку. Я так от просто приклад приведу. Мій син, йому 7 років, там треба було бігти кілометр, 7 років, хочу ще раз сказати, він пробіг з цими нормативами одне це коло 250 метрів, ті, що біжать дорослі. Ну, щоб розуміли це, яка ситуація з тестами фізпідготовки, але їх 30-50% теж не здає.
Це про відбор. Що ще хочу вам нагадати? От про Луцьк хочу сказати. Зараз в Луцьку, конкретно сьогодні, 4 автомобіля патрульної поліції. Тобто 4 екіпажі, тобто 8 людей охороняє це місто. Ну, хочу вам сказати, що при старому ДАІ, навіть ДАІ було, то 4 машини ДАІ тільки було, не говоря вже про щось інше. Трошечки вам нагадаю про старе ДАІ. Ну, щоб ви пам'ятали, так, як ви в кармани, ми з вами ложили, коли приїжджали в Закарпаття, коли вставали на вулиці, ми не вдумали, ми йди, йшли, клали, і вони з нас вимагали, і ви підприємців казали, що у вас за колеса не ті, і взагалі у вас, ви переоборудували все, що могли. Я думаю, ви це забули, я хочу вам це трошечки нагадати. А ще хочу вам нагадати трошечки про те, чому так виникає. Ви от там 900 коментарів, які це ублюдки, які це взагалі там нелюді, хто їх понабирав, але ви забуваєте, як ви ставитесь до закону, як ви переходите цю дорогу, як ви паркуєтесь, де ви пристібаєтесь чи ні, де ви садите свою дитину на переднє сидіння. Про це все ми забуваємо з вами. Але до цих хлопців, так, ми маємо претензії. А у ці хлопці, я ще раз нагадаю, 4 екіпажі, так? Я вам просто поясню. От, ті, хто працював зміни, да, колись там, розуміє, що таке працювати сутки через троє, ну то, щоб ви розуміли, вони працюють троє через сутки. І часу в них вчитися немає. І часу вдосконалювати з них немає. От то, що на вулиці навчились, а вчаться вони з вами спілкуючись. А ночі, я вас прошу, там, кияни, львів'яни, які коментують, вийдіть на своє місто ночі і подивіться, що відбувається. Просто попросіться з цими патрульними поліцією, у вас є, може, громадське формування з охорони порядку. Приїдьте з ними і подивіться, що відбувається, і що ті люди ночі превращаються. От вчора я йду додому, а в мене там прокурор, молодий хлопець, сидить з друзями, пиво п'є в дитячий майданчик, і діти граються, його. Мені робити йому зауваження? Ні. А робите ви такі зауваження чи ні? Як ви до цього ставитесь? Ну, багато вам сказав, пояснив ситуацію. Я хотів би вам ще... От вчора до мене була комісія, де набирали поліцейських, нам там слухи такі, що по $500 ми беремо. Знаєте, сьогодні 27 число, сьогодні 3 роки назад загинув Сергій Шостак. Лучани знають, може, з України мало, зайдіть в Вікіпедію, подивіться. Це хлопець загинув в Айдарі, Георгій він сьогодні загинув. І через тиждень я його привіз в Луцьк. $500. І як вам пояснити? Ну, кстати, в Беркуті свою провів діяльність, за що мав кучу нагород. У 2006-му пішов на пенсію. А потім пройшов весь Майдан, його там ранили з його сином, він поїхав в Айдар і там загинув. Честь имею.